От уже Б-52 йде наказувати. Ось воно, да. Працює давня футбольна.
Оце гол від Кейна. Відкриває рахунок Кейн в цьому матчі.
Коноплянка проходить, б'є, б'є, забиває! Коноплянка забиває гол. Ну нарешті ми дочекалися. Гол. Модрич, один з лідерів бомбардирської гонки у цьому розіграші. Подивимося, чи зможе він поповнити свій рахунок, але подивимося, що це влітає за гол.
Ой-ой-ой, це другий. Це гол від Кроса. О, а це гол від Коларова, блядь. Сука, це Коларов гол забив, блядь.
Сразу их в бан, Виталика в бан, блядь. Техническая на все, блядь, и все.
Ой-ой-ой, а тут Головко. Скорочує рахунок в цьому матчі. 1-2.